Наші мужні воїни щодня несуть найбільший тягар страшенної війни, щоденно героїчно виконуючи бойові завдання. Їх незламність, сила і мужність стали мотивом фотовиставки, представленої в арт-центрі. Проєкт ініційований управлінням молоді та спорту Сумської обласної військової адміністрації. Виставку у Шостці відкрила заступниця начальника цього управління Анна Гребенюк.
Щохвилини руйнує великі міста, маленькі міста, села. Вона забирає найважливіше, забирає життя наших жителів, наших громадян. Але завдяки роботі Збройних сил України, Сил оборони України, ми маємо можливість, маємо можливість жити, працювати, маємо можливість гуляти і маємо можливість насолоджуватися цим життям, наскільки це можливо. Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, яка називається «Незламність, сила, мужність».
Щоб відзняти світлини, довелося ще влітку виїжджати на бойові позиції до наших захисників.
Це герої, це а, наша сто сімнадцята окрема бригада територіальної оборони.
Виставка відбулася за сприяння і підтримки народного депутата України Михайла Ананченка. Він особисто приїхав до Шостки на її відкриття.
Для мене велика честь справді відкривати фотовиставку нашої героїчної, без перебільшення цього слова, бригади сто сімнадцятої Т Р О. Більшість з цих людей, які на фото і, в принципі, які знаходяться в цій бригаді, ми знаємо, це дев'яносто відсотків це добровольці, які з повному, під час повномасштабного вторгнення абсолютно без зброї нам чинили супротив, і ми з ними були в повному контакті. І саме з цих важких для, найважчих для Сумщини днів розпочалась історія цієї бригади. Ну і, звісно, це майже сто відсотків жителі Сумської області. Ну і вдячний міській раді за те, що от справді надали таке гарне приміщення. Я думаю, що спільно ми точно зможемо зробити так, щоб ці люди хоча б в такій формі ми їх підтримали.
Міський голова Микола Нога переконаний, що цивільні мешканці мають розуміти, наскільки важкою є війна.
Будемо думати, як допомагати, як допомагати нашим воїнам, які знаходяться на фронті. Це наш святий обов'язок. Дякую вам.
Окрім фотографій, присутні побачили відео і занурились в атмосферу служби у лавах Збройних сил України. Кожна фотографія – це історія, кожна історія – це подвиг. Ми бачимо їх у моменти відпочинку, під час бойових завдань, у повсякденному житті. І в кожній миті відчувається їхня незламність, їхня віра в перемогу.
Враження, що життя йде, воно не зупиняється, і на цих зйомках більше людей, яких ти бачиш, вони дуже Посміхаються гарно, як, як, як справді нічого не відбувається. Це дуже позитивно, що люди в таких умовах, але не, не витрачають силу духу і волі.
Такі виставки мають бути, і це добре, що сьогодні в нашому місті, в нашій громаді з'явилася така фотовиставка, бо одна справа чути, а інша справа дійсно побачити той бік служби наших військових, ну, про який ми не знали, не здогадувалися. Я думаю, що це буде дуже цікаво нашим мешканцям. Плюс в тому, що ця виставка внесе в собі ще й таке патріотичне виховання, так, це, можливо, навіть стане для когось поштовхом для вступу в наші Збройні Сили України, за що ми їм дуже вдячні. Ми хочемо, щоб кожен і кожна пам'ятали, завдяки чому і кому ми можемо ходити на роботу, водити дітей до школи, приходити ввечері додому. То ми їм вдячні, і я думаю, що має бути дуже багато відвідувачів і всім сподобається.
Символіка війни, окопи, бліндажі, лічені хвилини до бойового завдання контрастує з мужністю і оптимізмом наших воїнів. Фотографії показують не лише їхню фізичну силу, а й внутрішню міцність, здатність вистояти в найскладніших умовах. Михайло Онанченко назвав автора світлин.
Це дев'яносто відсотків людей, які добровільно прийшли, прийшли у військо у найскладніші для нашої країни часи, коли вони справді були, ну ми розуміємо, яка ситуація була на Сумщині, мала кількість кадрових військових Збройних сил України, і це саме та бригада, яка сформована з наших героїв, які просто брали до рук зброю і абсолютно там не маючи жодного там спорядження чи якихось, якоїсь зброї, йшли вперед, і ми бачили, як вони героїчно знищували техніку. Ми маємо розуміти, наскільки, якою ціною нам дається ця перемога, і подивитись, правді, ці знімки, які безпосередньо зняті там Олександром Ворухою, це фотограф, який також долучився до лав Збройних сил України, який безпосередньо виїжджав на фронт і робив ці знімки саме там, в найгарячіших точках нашої країни.
Міський голова Микола Нога серед світлин впізнав і свою колегу, яка до повномасштабної війни працювала в одному з відділів виконкому.
Надзвичайно активна дівчина, і вона з перших днів широкомасштабного вторгнення пішла на фронт. Ми пишаємося нею. Виставка вражає своїм безпосереднім таким бойовим духом, відвагою наших воїнів, серйозно відповідальну роботу по захисту України.
На виставку були запрошені педагоги, які по-особливому сприймають світлини і їх потужню суть. Для них військові – це й захисники, і колишні діти, які не так давно сиділи за партами.
Виставка, звичайно, дуже вражає. По-перше, мене вражає те, де беруть мужність оці молоді хлопці, та й не молоді, щоб захищати від ворога нашу батьківщину.
Це незламність, це, як кажуть, дух бойовий, ну просто вражають.
Коли дивишся на ці світлини, однозначно, так знаєте, ніби серце завмирає від якоїсь тривоги. Одразу переймається кожна клітиночка таким неспокоєм. А потім ти розумієш, що це твої захисники, і ніби стає спокійніше. Ти починаєш вдивлятися не тільки в загальні риси фотографії, а й вже знаходиш особистості, від яких іде неймовірна енергія. От знаєте, ніби ти під їхнім таким захистом міцним. Сподобалися світлини, на яких є темний фон і підсвітка, і ти ніби здогадуєшся, що це за постать, намагаєшся намалювати обличчя цього захисника чи захисниці. Мені сподобалося поєднання міці, сили наших захисників із природою. Людині, яка це втілила у кадрі, я теж хочу сказати велику подяку, бо у цих світлинах буде передаватися та емоція, якою виборювалася свобода на рідній землі.
Виставка про наших мужніх військових популяризує такі цінності, як патріотизм, мужність, самопожертва, що є важливими в цей важкий час для нашого суспільства. Це також потужний інструмент для збереження історичної пам'яті, підтримки військових та їхніх родин.